Тенденція до зниження кількості збройних провокацій з боку проросійських загарбників в зоні проведення антитерористичної операції залишається сталою. Впродовж минулої доби, 3 січня, бандити контрольованих владою Російської Федерації незаконних озброєних угрупувань 11 разів застосовували зброю проти українських воїнів. Так, вчора під вечір зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики двічі прицільно обстріляли наші позиції в районі Широкіного, що неподалік Маріуполя. Із настанням темної пори доби окупанти вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї по оборонцях Авдіївки, що героїчно утримують один із об'єктів вугледобувної промисловості, який у народі відомий як шахта Бутівка. На перетині Донецької та Луганської областей найманці Кремля зі стрілецької зброї неприцільно обстріляли українські позиції південніше Троїцького, а неподалік Світлодарська з великокаліберних кулеметів били в бік наших позицій, що розташовані в районі Луганського. З початку цієї доби бойовики незаконних збройних формувань вже чотири рази відкривали вогонь в напрямку українських воїнів. Всі північніше тимчасово окупованої Горлівки, біля населеного пункту Новгородське, використовуючи виключно стрілецьку зброю.